А ви знали, що якщо взяти відварений вчорашній рис, додати до нього дрібно нарізану цибульку, будь-який фарш, у мене в даному випадку курячий, 2 яйця, можливо й більше, улюблені спеції, у мене це, як завжди, 9 овочів від Магі, сухий чесничок, багато сухого чеснику, перцю, все гарнесенько перемасюкати ручкою. Далі на пательню наляти соняшникової олії, сформувати мокрими руками ось такі гарнючі котлетки, обсмажити їх до хрумкої скориночки, ням, яка вона апетитна. Далі почистити, відварити картопельку на пюрешечку, а поки вона вариться, паралельно нарізати капусту, або у мене в даному випадку салат айсберг, до нього свіжий огірочок, далі папричку солодку напівкільцями і ще до них помідорку, все гарнесенько заправити соняшниковою олією, соком лимона, улюбленими спеціями за смаком, викласти на тарілочку нашу пюрешечку, котлеточку і салатик, то у вас вийде найсмачнюща, найпростіша вечеря на світі. Тому готуйте смачно і з любов'ю. Смачного і обов'язково підписуйтесь, тому що в мене багато ще чого цікавого.